Розумієте, чому нам важливо подивитися цей фільм? Того, що батьки дуже часто якраз прогавлюють оце, особливо в перехідний вік і до нього, в передпубертат, комунікацію зі своїми дітьми. Дуже яскравий приклад саме от в цьому міні-серіалі про те, що батько читає коментарі в інсті своєї дитини, і йому здається, що вони непогано, ну, товаришували із своєю однокласницею, тому що у них там емодзі вони оці пересилають. І однокласники пояснюють, що ні, це насправді булінг. Розумієте? Булінг через емодзі, він навіть не через слова, розумієте, через якісь картинки. І там досвідчений коп, батько, якому 50 з гаком років, усвідомлюють, що вони навіть не розуміють, що вони пропускають основу комунікації своїх дітей. І що син дійсно страждає від того, що його звинувачують не у вбивстві, що його звинувачують в тому, що він цнотливий, і все життя він буде цнотливим. А пацану 13 років. А він переживає про те, що, ну, у нього не буде сексу, він не буде подобатись дівчатам. Стоп, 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 стоп! А ви в курсі, що у нас є телеграм-канал, який називається «Чорний психолог»? І це наш ріст. Це зовсім інший контент, там також є психологія, але інша. Там є більше чернухи, там є те, що не входить в Ютуб, тому що йому це не подобається. Там є конкурси, де ви можете виграти якісь призи. І те цікаве, яке не влізає сюди. Будь ласка, підпишіться на наш телеграм-канал «Чорний психолог».